Всім привіт, з вами я, Артемплей, і сьогодні ми будемо грати знову в SquadBusters. Ігра, яка по чуть-чуть по- по- починає набирати популярність, і я в шоці. Сьогодні ми зіграємо, як завжди, прості каточки, може, відкриємо путь отряда до тридцять четвертого, тридцять п'ятого може. Ну і зробимо якісь пункти, за які ми получимо, звичайно ж, монетки. І так, е, вийшло обновлення, узнаєш, що тебе ж, ну, чекає. Я не буду дивитися, я сразу подивлюся бійців. І що тут у нас? Нічого не додалося. Мені здається. І як завжди, наша ціль дойти до тридцять п'ятого. Бо ви знаєте, відкриється у нас торговець, е, який буде дуже читерський. Тому я хочу до нього чим швидше дойти. У мене вже сьомий рівень. Що ж тут? Наклейки я не буду брати. Але тут ці пушки — це просто імба. Опа. Нова штука появилась. Зараз подивись. І. А, уже прем'єра вийшла чотирьох нових персонажів. Понятно. Подивимося, що тут у нас сьогодні. Б за сто тисяч. Я з такими цінами я, я не знаю. Як завжди, я прокачую її, бо вона занадто імбова для цих каток. І цей теж. Туди-сюди гроші падають. Витрачаю тут всі гроші на, ну, на бійців просто. Ще чуть-чуть, і я зможу прокачати ще три прокачки, і я зможу прокачати нашого ковбоя культа до третьої зірки нарешті. Хоча б дізнаємося, що це за імба буде. Зразу же зайдемо в катку. За сьогоднішню серію я попробую зробити хоча б три катки. Но я не, по... не знаю, чи я зможу. Всі будете пам'ятати, уже сьогодні у нас трансляція, перша трансляція, на якій ми будемо грати, звичайно ж, Відеослаш. Це перша частина про нову рубрику ігри. Ну і може ми зіграємо Days Bygone. Е, ця вже ігра виходила, і вона вже стара версія. Тобто вже стара рубрика і. Що? А це. Зараз. Я попробую ним зіграти. Ай! Давай, один на один, хто виграє? На. Е, візьмемо Грега, щоб е, робити дерево сразу. Я вже, я вже розумію, як це все грати, я вже розумію. Тому я не туфля і не тутік.
Хоча я надіюся, що тут не додадуть такого бійця, як Туфля. Пайпер. Бо це буде знову імба жорстка, я знаю. Тим більше вже скоро вийде обновлення з гіперзарядами в Brawl Старсі. Тому я зніму на це реакцію. Ну, типа Brawl Stars, але частина теж. Не нападай. Хоча. На, туда. Туда, туда, туда. На. Не подобається? А, це що, Б? Туда. Туда, в ананас. Шуткую, блін, про ананас ваші. Сюди ставимо, щоб атакувало. Стоп, що? Туда ще одна штука буде. Я хочу е, зробити мільярд таких пушок, щоб атакували е, людей. Ну, типа ігроків. Бо я, я дуже їх люблю. О, відьма, хай, хай нападає. Я ж перше місце, я в шоці. Блін. Добре, що там не було. Ну, погано, що там було, не було пушки. Я би тоді взяв. Егрех? Ні, дере... я буду робити дерева. Це імба повна. Стоп. Живіть, живіть. Блін. А. Ніта, тільки. А. Блін. Як я не візьму цю штуку? О! Стоп, а у, а й у інших немає цієї штуки? Мені просто здається. Хай тільки хтось почне на мене нападати. Я зразу кину. У мене ще що є, чим бити. Одна хвилина. Боже. Треба з такими темпами в Наві треба йти е, в SquadBusters. Я так класно граю, що це капець. Я в шоці. Тільки недавно почав знімати цю рубрику і вже сразу нормально граю. Не знаю, як це оцінити, якщо чесно. Друге місце. Давай. Блін, бідненько. Пофіг. П'ять, п'ять місць. На, і ще раз. Це так, для профілактики.
Забираємо. Знову, як завжди, лагає на всю карту, йо-майо. Ні-ні-ні. Перше, перше, перше. Перше, будь ласка, пару секунд. Блін. Я не замітив, я передивлюся, але мені залишалося одна чи дві. А, мені залишалося ще чотири набрати. Капець, тридцять п'ята серія. Супер. Супер бік, ні? Ну дали хоч епічно, йо-майо. Беа, Ніта. Ей, пушка, так, а ніхто, нікого не прокачаємо, виходить. Так. Забираємо завдання. Туда десять тисяч. Пішли в наступну катку, я вже бачу, що по часі, що ми не зараз зробимо дві катки і все. Ну, типа. Добре, друга катка почалася і збирай кристали, щоб виграти. Ага. Типу. О, це ж лихорадка. Ну все, ну це точно він. Ну не першого топа точно. Ну вже мають по дві, по два-три кристали вже видно. О. Ну я просто... Блін. Та ви... Чекайте. Шелі. Шелі, давай, хоч я атакую його. Зараз ми будемо з Грегом тут атакувати і забирати ці дерева. Я ж не, не просто так їх він ламає. Що катка. Тим більше моя ціль зробити п'ятдесят серій підряд, а, вже роб... а потім уже робити чим більше. Я не говорю про, зараз про акулу. Як там Шарк, ну такий ютубер теж є. У нього десь тисячу двісті так е, серій підряд. Ну, хоча б хочу перегнати. Жартую, не зможу, але хоча б хочу зробити свою ціль. Ей, блін, куди? От не успівали, о! Я вже можу їх забирати, при тому вони не успівають втікти. Куда? Я не знаю, кого брати, просто, просто атакую. Поки що в мене потім не буде того. Не зможу потім швидко ходити. Головне, щоб сила була, і все. Силка.
О, Южен. Якось прокачав. Дві хвилини ще би. О, почалось. Не програвай, Ель Пріма. Вони навіть не успівають, блін, надійти.
Seven players remaining.
Я в афігі. Ні-ні-ні, я не хочу атакувати. Мені головне просто кристал забрати. І робіть, що хочете. Тільки не бийтесь, а? Бо я бачу, що на сорок тисяч кубків, коли шарк б'ється, то вони не атакують. А? Не атакують, сразу сказав. Ти чо? Ти взагалі обнаглів, а? А, іди ти нафіг! Іди ти нафіг!
Final stretch.
Да блін, мені то... Я не знаю. Пристав до мене, абобус. Да боже, та...
Six players
Нафіг здались. А! Ну, як? На секунду назад, блін, був перший, другий топ, йо-майо. А?
thirty seconds.
У мене все глючить, нічого не бачу, клас. Не знаю, що, ну... Капець, як у мене глюче. Я не знаю, через це, що там просто вбивати, е, ну, забирати, чи як.
Six, five, four, three, two, one.
Я не можу, я ж ну... От чесно, у мене було ж зараз вісімдесят, блін, кристалів, а я просто впав.
Fifth place. Keep it up.
тридцять шоста серія вже. Офігеть.
Comet Big. Barbarian.
Я просто не можу. О, тридцять четверта. У нас виходить сто молотків. А, я так знаю, молотки потрібні, щоб купляти якісь статуї. І не знаю, я не хочу витрачати. Я хочу купити для себе саме... О, Ліга Отряд. Ти ще подивись, які... А тут статуї можна? А, там можна. Кактус, Спайк, міні-крот, е, могучий гой. Ё-моё.
Ти подивіться, скільки тут епічне. Е, іменно могучий голем це дві тисячі п'ятсот. Хоч мені дали сто штук. Я не можу. Добре. Зіграємо іще одну катку. Ну, сьогодні частина точно буде мінімум так на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я вже не спорю. Конкурс піньяк. Піньят. Вот. Як завжди, треба збирати кристали, все.
Barbarian.
О, що? Це щось лихорадки, тільки ще ліпше. Бо я знаю, що це таке. Я просто дуже люблю цю карту. Ну, іменно бонус оцей. Піняки дуже люблю. Вони спавняться, ти от за одну хвилину до кінця битви, якби. От коли буде кінець? Усі мають там по сто, по сто п'ятдесят, а ти можеш швидко прокачатися. Ні, я хочу купити. Шелі. Ну, швидше всього на мене нападуть зараз. Я сам не знаю.
Shelly. Nine players remaining.
Стоп. А хто це? А, так у них вже теж є ці штуки. Думав, що у мене першого буде. Іменно це. Ой. Щоб не втикали так.
Eight players remaining.
Мені би зараз Грега дуже потрібно. Треба. І ще факт. Е, Грега взяли із ігри Hellday. Зараз ви скажете, а для чого ти це говориш? Е, до того, що у нас появиться рубрика уже в липні. Тобто на початку нового місяця. І я хочу знімати про Hellday теж. Типа, ви зараз скажете, ну у тебе ж усі ігри і від Суперсела. А знаєте, що мені дуже подобається від Суперсела ігри. Ну, і дуже мені подобається їхній креатив і все таке. Коротше, у нас сорок один уже. Не заспавнився, жесть. Третє, третє місце на півтора хвилини. У нас є шанс.
Топ три на одну хвилину і п'ятнадцять секунд. Ой. А, м, знаєш, е, я пішов в іншу сторону. Я ж мене, ну...
Seven players remaining.
Не туди я й пішов, знаєш.
Final stretch. Gem mine open.
Ніфіга, як я тут розношую всіх. При тому тут сім топів. А я думав, що п'ять хоча б. А.
thirty seconds left.
Вони швидше всього зараз з'їдять.
Ten, nine, eight, seven, six, five,
Давай третє місце, а?
two, one.
Ну, четвертий я. Ну, окей. А перший мав сто п'ятдесят, якби.
Fourth place. Nice job. Common, rare, epic.
Ну, нарешті, епічний випав. Я, блін, думав, що я в цій частині не виб'ю. Ще би хотів сказати. Ті, хто не підписані на канал, ті, хто тільки но зайшли на мій канал, а іменно ті, хто дивиться це відео як новенький підписник, вам треба підписатися на канал, поставити подобайк під це відео. Воно ж у вас, надіюсь, не сіре, звичайно. Ну і поставити колокольчик, щоб не пропускати нові частини на цьому каналі. Ну і давайте погнали.
Barbarian King!
Король варварів, блін, твою ж наліво. От Кольт саме найближнє буде зараз третє, третій, блін, той, зірку мати. Ми ще не все зробили. Тут якась скринька ще буде. Типа бокс. Що ще скажу? Ця частина стала самою найдовгою, бо ми зараз знімаємо вже майже вісімнадцять хвилин, а це саме найбільше у мене рекорд. Тому добре. Як я говорив, підпишіться на цей канал, поставте подобайк. Наша ціль зараз перегнати Стаса. Е, хто не знав, у нас іде битва в телеграм-каналі. Як завжди, я кину цей нашу ссылку в коментарях. Бо я сьогодні її відкрию знову. І не забувайте, сьогодні у нас стрім. Я не знаю коли, тому вся інформація буде на телеграм-каналі. Давайте, всім було, з вами був удачі я, Артемплей, і всім па-па.